Всім привіт! З вами AlanBlack, і це найбільш жахливі травми в історії W W E, частина два. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про wrestling українською мовою. Також раджу вам підписатися на телеграм-канал All Wrestling Family, там багато класного wrestling контенту також українською мовою. Підписатись можна, нажавши посилання внизу під відео або на ку ар-код, який можете побачити на екрані. В минулій частині ми розпочали з Джона Сіни, і в цій також. Під час матчу з містером Кеннеді на шоу Monday Night Raw у жовтні дві тисячі сьомого року John cena намагався виконати hip toss, коли у нього розірвався весь грудний м'яз. John cena і містер Кеннеді закінчили матч і навіть отримали після матчу побиття від Ренді Ортона. Планувалось, що травма залишить Джона Сіну на полиці близько шести місяців до року часу, перш ніж він зможе почати піднімати вагу або важкі предмети. Однак, як завжди, John cena відновився, і до Royal Rumble в січні він зміг повернутися і виграти великий матч, що призвело до головної події wrestlemania. Сет Роллінс переживав найкращий період своєї кар'єри після того, як на wrestlemania тридцять один він реалізував кейс Money in the Bank і протягом наступних місяців утримав титул чемпіона W W E у важкій вазі. Під час матчу з Кейном у Дубліні, Ірландія, Сет Роллінс отримав травму коліна, розірвавши передню хрестоподібну зв'язку та меніск. Під час травми Роллінс намагався перекинути Кейна через верхній канат і проштовхнути велику червону машину на стіл. Після цього Сету Роллінсу довелось залишити чемпіонський титул і відійти від виступів на рингу до свого повернення на Extreme Rules дві тисячі шістнадцятого року. Джої Меркурі отримав одну з найбільш пам'ятних травм в історії W W E, головним чином тому, що вона виглядала настільки руйнівною, що після неї залишився великий видимий шрам. Меркурі отримав по обличчю драбиною, і це миттєво призвело до того, що з нього полилась кров. Після цього стало зрозуміло, що все пішло не за планом. Він зламав чотири кістки на обличчі, що вимагало тридцять швів, і призвело до того, що він майже не втратив око. Це була серйозна і водночас страшна ситуація, яку важко пережити. Шон Майклс один з найвидатніших реслерів всіх часів, але у нього був чотирирічний період, коли він взагалі не виступав, що свідчить про те, наскільки серйозно була травма спини. Він отримав травму під час матчу з трунами проти Андертейкера, і він побачив труну перед собою перед тим, як приземлитися на підлогу. Саме цей погляд став причиною грижі двох міжхребетних дисків, що стало для нього великою проблемою.
Big E отримав одну з найсерйозніших травм в історії W W E, зламавши шию після того, як приземлився прямо на голову за межами рингу. Річ Холланд намагався провести верхній суплекс, який пішов не за планом, і людям було дуже важко за цим спостерігати. Довгострокові наслідки цієї ситуації ще не до кінця зрозумілі, оскільки Big E залишається на лікарняному ліжку, відновлюючись. Хоча він, на щастя, може ходити і пересуватись, коли справа доходить до повернення на ринг, це ще належить з'ясувати. Ще одним реслером, який, на жаль, зламав шию на рингу, був Steve austin. Причому його травму було важко помітити. Це сталося, коли Оуен Харт вдарив його пайлдрайвером, в результаті чого Остін впав головою вниз на мат. Steve austin на мить втратив здатність рухатись, що свідчить про те, наскільки серйозною була проблема для нього. Хоча Steve austin зміг повернутися після цієї проблеми, вона вплинула на нього до кінця його кар'єри. У дві тисячі третьому році він офіційно пішов з рингу, оскільки проблеми з шиєю впливали на нього все більше і більше. В той час, як Steve austin зміг повернутися на ринг і у Big E залишається потенціал для того, щоб зробити те ж саме, цього не можна сказати про Тайсона Кіда. Він отримав перелом шиї під час темного матчу, якого не бачили фанати, коли його вдарили прийомом Самоа Джо Muscle Buster. Все пішло не за планом, і Tyson Kidd отримав неймовірно серйозний перелом шиї, який ледь не коштує йому життя. Хоча він, на щастя, вижив, Кід з тих пір не виступає і, зважаючи на те, як йому пощастило з травмою, повернення на ринг здається край малоймовірним. Droz був ще одним реслером, який зламав шию на рингу W W E. Однак його травма виявилася набагато серйознішою за всі інші. У той час, як Остін і Big E змогли ходити, Droz став паралізованим, що свідчить про те, наскільки серйозною була ця травма. Вона не лише завершила його кар'єру, але й повністю змінила його спосіб життя. Це сталося, коли Діло Браун вдарив його павербомбою, і це призвело до серйозних наслідків. Droz, на жаль, помер у дві тисячі двадцять третьому році після багатьох років життя з цією травмою. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться wrestling, дивіться його багато, всім до побачення.